Нагороджено відзнакою міністра оборони України «Залізний хрест» Сергія Миколайовича.
Будь ласка. Сергій Миколаївич, ваша нагорода.
Нагороджено відзнакою міністра оборони «Залізний хрест» Олександра Сергійовича.
Вітаю вас.
Нагороджено відзнакою міністра оборони «Залізний хрест» Олексія Миколайовича.
Вітаю вас.
Нагороджено відзнакою міністра оборони «Залізний хрест» Євгена Павловича.
Вітаю вас.
Нагороджено відзнакою міністра оборони «Залізний хрест» Василя Миколайовича.
Вітаю.
Сьогодні вам вручена велика нагорода від міністра оборони України. Розкажіть, що ви виконуєте, що виконує ваш підрозділ, які завдання?
У нас зведений підрозділ. По-перше, дякую за нагороду. Це нагорода не тільки для мене, для всього нашого зведеного підрозділу, того, що захист – це колективна робота, перш за все. Одна людина тут тільки підрозділ. Так що я всім хлопцям дякую за цю роботу, що ми робимо. Захищаємо місто і об'єкти критичної інфраструктури.
Чому сьогодні на нагородженні був саме екс-керівник Кременчуцької РВА Олег Леднік? Він каже, що це ініціатива саме ваша.
Так, ми з ним працювали давно і запросили для того, щоб він нагородив і хлопців, і мене, так як він постійно був з нами в роботі, і ми з ним працювали, хотілося, щоб людина нас і нагородила. Да, в нас зведений підрозділ з усієї країни. Я старший, захищаємо місто, світло, вода, тепло є, значить, ми виконуємо свою роботу. І ще раз дякую цим хлопцям всім і підрозділам, колегам нашим, з тими, що ми працюємо. Дякую всім волонтерам, друзям нашим за допомогу, за все, користуючись нагодою. Всім дякую за те, що допомагають. А ми, в свою чергу, зробимо свою роботу максимально ефективно. Що не вистачає, це таке абстрактне.
Ні, може, волонтери почують і...
По мірі можливості Допомагають, люди додаються, їх забезпечуємо, люди їдуть. Ну, це все нагальні потреби. Ми на службі захищаємо батьківщину, не когось там, а Кременчук, рідне місто. Тому тут, що казати, виконуємо свою роботу з хлопців з різних підрозділів, але вони нам допомагають, захищають, їм за це велика подяка.
Розкажіть про себе, ви корінний кременчужанин чи?
Ну, можна і так сказати, так. Я проживаю в Кременчуці, живу, проживаю давно в Кременчуці.
А ви пішли служити з початку повномасштабного вторгнення?
Так. З самого початку пішов в ТРО. І зараз по сей час тут теж у нас в батальйоні. Хто хлопці напередку виконують свою роботу, я рахую, ми тут виконуємо свою роботу. І на загал виходить більш-менш нормальна робота. Вони знають, що в тилу, там, де їхні сім'ї, що ми тут їх захищаємо.